Всім привіт! В цьому відео мова піде про останню версію автопілота SKIPPER V п'ять тридцять п'ять. Органи управління, що є по інтерфейсу. І в кінці відео, якщо комусь цікаво, розповім трошки про батарейки і акумулятори до пульта. Тому, кому цікаво, можете додивитися, відео буде довгим. І так, <clears throat> почнемо. Кораблик візьмемо для показу Typhoon Maxi в повній версії. <clears throat> І так, інтерфейс українська мова, має три екрани. Глибиномір, в даному кораблі встроєний е, ехолот, тобто тут ми нічого не будемо бачити. І інформативне меню. <clears throat> По інтерфейсу тут все зрозуміло: сила сигналу, заряд батареї пульта, заряд акумулятора корабля. От тут пише заряд акумулятора, скільки вольт має, в даному випадку це три С. І <clears throat> впереді от де цифра сім стоїть, тут буде багато цифр таких, це одометр стоїть. Загальний пробіг корабля. І добовий пробіг. Тобто тут виводиться добовий, ви його можете збивати. <clears throat> Далі покажу як. Основні органи управління: вперед, взад, вліво, вправо. Круїз працює від середини, тобто швидкість фіксована. Яку поставити, така буде. Зброс працює, якщо в даному випадку корабль однобункерний, працює в ліву сторону. Відкрилась шторка. Або піднімається кузов. Скільки тримаєте, стільки, стільки буде е, тримати. <clears throat> В автопілоті це тримає три секунди. Якщо двобункерний корабль, в другу сторону другий бункер. Світло включається цим тримером. Один раз вверх працює все. Вперед. Так само там зад. Ще один раз нажимається, вимикається фара. От у нас залишаються габарити. Габарити можна притушувати цим самим тримером тільки вниз. От один раз яскравість менше, ще менше і максимально. А щоб виключити, так само ще раз вверх. От і все. Габарити потухли. <clears throat> Такі ручні органи управління. Цією кнопочкою можна економити заряд батарейок пульта, тобто тушити екран на ніч можна включати. Це кнопки налаштування автопілота, це кнопки переходу екрану, як я вже показував. Ця кнопка відповідає, тумблер відповідає за проміжні точки. Якщо кляснути вниз при вімкненні автопілота, він піде через проміжні точки. <clears throat> Проміжні є перша і дев'ята. Тобто з першої по п'яту він ходить через першу, і з дев'ятої, з п'ятої по дев'яту через дев'ятку. Тобто шоста, сьома, восьма йде через дев'ятку. Але для цього вони мають бути всі запам'ятовані. Ну, по інтерфейсу спутники збирає їх максимально тридцять е, точки. Перша домашня, на які повертається, друга робочі. Дистанція від домашньої до робочої буде тут писати. І швидкість, з якою він їде. Е, другий тумблер у нас відповідає за глибиномір або понижену передачу, тобто швидкість. <clears throat> Якщо він буде вімкнений, то швидкість повернення буде така сама, як і швидкість завозу. Цією потенціометром вибираються робочі точки, на які їде кораблик. Тобто ви крутите і тут пише нуль один, нуль два, нуль три і так далі. Цим вибираються домашні, на які повертається. Тобто є в нас нуль нуль, може бути десять, двадцять. Ну і ви, наприклад, працюєте в двадцятій групі, тоді вибираєте собі точки, на, на які поїде, тобто палки. Зрозуміло. Це у нас автопілот. Верх вимкнений. Середнє положення буде <clears throat> завоз без вигрузки, тобто це коли міняти точки зручно. Він зайде туди, стане і вигружатись не буде. І в третє положення це повний автопілот, в якому він буде їхати. Заходить, вигружається, мигає світлом, розвертається, йде сам назад, на домашню стає знов, і пульт весь час про це сигналізує. Ну і цей тумблер запам'ятовування всіх точок. Домашніх, робочих, аварійок і так далі. <clears throat> При покупці корабля я скидаю інструкцію письмово, там все понятно. Щоб збити одометр, тобто цей пробіг, ви заходите в інформативне меню, ось, от, спускаєтеся в відділ інформації, І одночасно затискаєте оці два тумблера до середини. І у вас збитий пробіг. Тут є повний, який не збивається ніколи. Оце шість тисяч двісті дванадцять, це в нас тести були. шість кілометрів. І добовий, оцей, який ви збиваєте. Далі ви виходите з екрану. От, і у вас вже тут нуль. Після цього треба перезавантажити корабль, тобто виключити його і включити. І тоді буде рахувати все по-новому. Тут все зрозуміло. Далі розповім вам про батарейки пульта. І так, як ви всі знаєте, чим більша сила, чим більш заряджені батарейки в пульті, тим краща сила сигналу. Можливо, в когось не так, але в мене з практики так є. В даних пультах при продажі своїх корабликів я використовую от такі батарейки. Тобто, в основному я завжди ставлю джі пі, інколи ставлю Duracell, коли в магазині нема джі пі. Коли вони нові, да, сила сигналу велика і все. Наскільки їх хватає, в кожного по-різному. Є люди, які питають, чи можна ставити акумулятори. Можна ставити. Ця акумуляторна отакого типу батарейка має один і три вольта, а сама батарейка має півтора. От у вас і вийде, що в загальній сумі на чотирьох батарейках пульт робить від шести вольт, максимальна е, дистанція в нього може бути. <coughs> А у вас виходить п'ять і два. І от а в даному пульті стоять настройки сигналізації, тобто попередження про розряд батарейок я ставлю чотири і сім вольта. Щоб не, не сильно діяв на, на нерви, але щоб більш-менш ви знали, що їх пора міняти. От. І от від цих п'ять і два вже до чотири і сім залишається дуже мало. Тобто, ну, і так само шість вольт оцих, це <clears throat> впливають на дистанцію корабля. Тобто при бажанні ви можете користуватися собі акумуляториками такого типу, типу А А. Але я користуюсь в своєму пульті отакими акумуляторами, вони мають півтора вольта. І шість вольт на, на пульті тримають дуже довго. Вони мають отут такий розйом для заряджання. Тобто ю ес бі і Type-C. Вставляється сюди. Вставляється в будь-яке зарядне, розйом роздвоєний, тобто можна заряджати два акумулятора одночасно.
<clears throat> Кому цікаво, от таке рекомендую, що оці краще, ніж прості акумулятори, які мають один і три вольта. Також можна користуватися повербанками для пультів. І є, що вбудовують акумулятори всередину пульта. Це теж ефективно. Бо вони весь час тримають шість вольт стабільно. Але не забувати, що їх треба перезаряджати. От ви <clears throat> там відрибачили собі сесію і перед слідуючою рибалкою поставили, позаряджали акумулятори. Хоча вони будуть писати шість вольт все рівно на пульті постійно. Не знаю, виробник дає там гарантію на багато років на них. Ну і якби мені вони сподобались. Я не кажу, що іменно такі, але я використовую оці. Е, на півтора вольта, ще раз кажу. Бо ті, що на один і три вольта акумулятори є такі самі, вони не, ну, працюють все, але дистанція буде у вас коротша. Так що отак. Кому було цікаво і корисно, <clears throat> користуйтесь. І якщо комусь треба, виготовлення корабликів під замовлення. Завжди номер в шапці профілю. Всім дякую за увагу. До побачення.